Вітаю, друзі! Сьогодні ми, як завжди, Церква Адвентистів в кінці року робимо підсумки нашого прожитого року, життя, нашої роботи. І ми завжди в кінці року молимось. Ми розпочинаємо наш молитовний тиждень. Кожного вечора ми будемо думати над істинами, які Бог нам хоче сказати. В цьому році ми роздумуємо над темою Боже Слово. Це, напевно, що найактуальніше, що сьогодні нам потрібно. Що Біблія розказує нам, куди вона нас веде і чого хоче нас навчити. Сьогоднішня наша тема – Боже Слово в житті Церкви. 2000 років тому посеред зелених пагорбів Ісус розказував Слово. І це Слово було живим. Воно не просто було таким, про яке говорили фарисеї, а це живе Боже Слово, яке діяло. Глухі починали чути, сліпі бачили, криві ходили, мертві воскрешали. І Христос говорив про таке слово. Блаженні вбогі духом, бо їхнє небесне царство, Він казав. Блаженні лагідні, блаженні милосердні. Коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то ви не ввійдете до Божого царства. Так Ісус звертався до своїх послідовників 2000 років тому у своїй нагірній проповіді. Ісус пояснював у цій проповіді про найпотаємніші куточки серця, які знає Бог. Він говорив про те, що людина навіть коли подумала у своєму серці про щось недобре, погане, вона вже якби здійснила це і порушила Божий закон. Кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. А я вам кажу, не противтеся злому. Але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. Любіть ваших ворогів. Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Здається, неможливо виконати те, що говорив Ісус Христос. Здається, нереально бути ось таким. Але Він нам говорить, будьте, як Отець ваш Небесний.
Люди, котрі чули те, що говорив Ісус Христос, вони говорили про те, що ми ніколи ще не чули такої мови, таких слів, як говорить ось цей чоловік. Ми ніколи ще не бачили того, що робить він. Дійсно, на землю прийшов Бог, який хотів допомогти людям, які впали в гріх, який і сьогодні хоче спасти тих, хто йде неправильною дорогою. І Він подарував нам Боже Слово, в якому ми можемо знаходити правильні виходи із складних ситуацій, які в нас складаються, в яких ми можемо знайти шлях для того, щоб подолати труднощі, для того, щоб подолати хвороби і інші небезпеки. Ісус Христос, коли говорив до своїх друзів, Він їм говорив притчами. Одну притчу Він їм сказав: «Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі, а кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він впав, і великим було падіння його». Євангеліє від Матвія, 7 розділ, ми знаходимо ці слова Ісуса Христа. Як важливо для нас мати тверду основу. Боже Слово є тією основою, на яку ми можемо опиратися і ніколи не захитаємося, і ніколи не впадемо, і ніякі стихії життя не можуть нас зруйнувати. За кілька століть до нагірної проповіді Христа пророк Ісая сказав подібні слова. Слово нашого Бога залишається незмінним повіки. А апостол Петро, який цитує цей текст, він говорить так: це те слово, яке сповіщене нам у Євангелії. Боже Слово, воно є непохитна скеля, воно є непохитне у нашому світі, який не знає, що буде завтра, що буде через годину, який переживає велику нестабільність.
Але Боже Слово, як і тоді, так і тепер, воно залишається незмінним і постійним. І тільки воно дає нам впевненість у нашому майбутньому, тільки воно відкриває нам те, що буде пізніше, що буде в кінці часу, і що чекає тих, хто надіється на цю тверду основу, на Боже Слово. Трава засихає, квітка зів'яне, але Слово нашого Бога залишається незмінним повіки, сказав пророк Ісая у 40 розділі. Надійтеся на Боже Слово, надійтеся на те, що там сказано. Пізнавайте Його, і там ви знайдете свого Спасителя Ісуса Христа. Протягом століть Бог продовжував говорити через своє Слово і виводити свій народ із темряви до більшого світла. Коли ми читаємо історію землі, час середньовіччя, хтось не вмів читати, а хтось мав таку можливість. Одним з таких був Уільям Міллер. Він зацікавився Біблією, зацікавився, що там Бог хоче сказати. І він не витримав від того, щоб не ділитися вісткою, яку для нього сказав Господь, що він скоро прийде. Він постійно поглиблював свої знання і отримав відповіді на запитання. Прийшов час, коли він сказав: Христос скоро прийде. Він навіть і дату сказав другого приходу. На жаль, в день, про який говорив Уільям Міллер, другого приходу не відбулося. Але послідовники Ісуса Христа і Біблії, вони не перестали довіряти Божому Слову. Вони продовжували досліджувати, чому ми чекали приходу Христа, а Він не прийшов. Тому що неможливо те, що Бог сказав, що прийде і щоб Він не прийшов. Вони читали, досліджували, молилися. І Бог давав для них відповідь. Насправді Ісус Христос сам говорив, ніхто не знає часу кінця. І для нас сьогодні не важливо шукати якоїсь дати, якогось року. Для нас сьогодні важливо шукати у своєму серці, що є недобре, щоб викорінити і бути готовими зустрічати Христа. Тому що хтось, можливо, не переживе цього дня, цього року, І він вже у своїй могилі буде чекати, коли Христос його підніме, або для вічного життя, або для вічної смерті. Тому надійтеся на Боже Слово, читайте його, тому що там ви зможете знайти відповіді на питання свого серця. Там ви зможете знайти відповіді на те, а чи не йду я дорогою злою, чи не потрібно, можливо, мені на іншу дорогу, на інший шлях звернути, для того, щоб мати чисте серце і щоб без страху зустрічати того, хто обіцяв прийти, Ісуса Христа. В час, оприділений Міллером, Христос не прийшов. І люди досліджували те питання, чому Він не прийшов. Чому сталося так, що в обіцяний час Бог не прийшов? Але сьогодні ми розуміємо, що так і мало бути. Ми розуміємо, що 1844 рік, коли чекали Ісуса Христа, Він не був роком, що має прийти Він на землю. А це був рік початку служіння Ісуса Христа як первосвященника на небесах, нашого заступника. Так само, як первосвященник приносив у старому заповіті кров ягняти в скинію заповіту до святає святих, так само і Христос увійшов в саме небо, святає святих, там, де Бог, своєю кров'ю і заплатив за грішних людей. Сьогодні Він стоїть перед Отцем, і, можливо, я, можливо, ти, дорогий друже, вирішується наша вічна доля. Він стоїть, і Отець питає, а як ось цей чоловік? А як ця дівчина? І Христос говорить, я помер за неї, я пролив за неї свою кров, тому що вона любила мене, тому що вона мене знайшла на сторінках Святого Письма, і вона всім серцем хотіла змінити своє життя якнайкраще. Сьогодні ми живемо в цей час, коли справа кожної людини досліджується. Тому не покидайте спроб дізнатися, що Бог хоче сказати для вас.
Шукайте у Біблії те, чого Він хоче вас навчити і куди Він вас хоче привести. Біблія – це живе Боже Слово. Воно є основою церкви і слугує дороговказом для нашої віри та звичаїв. Воно відкриває Божу волю і викладає нам вічні уроки, які ми можемо застосовувати в усіх сферах нашого життя. Церква адвентистів говорить про такі речі, що Біблія є єдиним джерелом, де ми можемо дізнатися про Бога, є єдиним мірилом нашої віри, на якому ми можемо засновувати всі наші вчення, нашу віру і все наше знання. Біблія і тільки Біблія може показати нам Ісуса Христа. Ісус Христос сказав: дослідіть на Писання, бо ви думаєте мати вічне життя, а воно ж свідчить про мене. Досліджуйте Писання, і там ви знайдете Ісуса Христа, а Він подарує вам вічне життя. Довіряйтеся Йому. Довіряйтеся Божому Слову, тому що це основа всього. Основа, яка веде нас до Христа, який подарує спасіння. Подякуємо Богові за Боже Слово, яке веде нас до Нього, яке навчає, як нам проводити тут життя, щоб жити з Богом колись у вічності. Господь наш і Спаситель, дякуємо Тобі за пролиту кров на хресті. Дякуємо за спасіння, яке Ти нам даруєш. Сьогодні особливо ми дякуємо Тобі за Боже Слово, яке нас веде до Тебе, яке нас навчає, хто такий християнин, як він живе і чого він чекає. Допоможи нам надіятися тільки на Твоє Слово, вірити Йому і бути спасенним. Прошу про це у ім'я Ісуса Христа. Амінь.